Ми зібрались всі в цей різдвяний час, щоб сказати вам, свято є у нас, о-о-о, круглий ювілей. Ми святкуємо і бабусі Гері всі бажаємо. Кожен день, кожен день радості й тепла, і здоров'я міцного, миру і добра. Гей, кожен день, кожен день радості й тепла, і здоров'я міцного, миру і добра. Ми з Атланти вам шлемо всім привіт, а бабусі зичим 100 щасливих літ. Хо-хо-хо! Ви для нас, внучат, як маяк в житті, тому про любов до вас ми співаєм всі. Кожен день, кожен день радості й тепла, і здоров'я міцного, миру і добра. Гей, кожен день, кожен день радості й тепла, і здоров'я міцного, миру і добра.
Для бабуся з України має іменини Ева, Едік.
Тато. По.
Це любиш багато. Багато.
Багато.
Ми щасливі, є внучата, у бабусі кругла дата, ювілей святкує нині
у великій Sur родині.
Бабусенько, 80 і ще не 100. Це зовсім небагато. Ми дуже вдячні вам за те,
що народили тата.
Ми вам пісню заспіваємо, з ювілеєм привітаємо.
Хто на світі знає все і вище читає, хто дарунки нам несе і смачним гощає, це наша бабусенька, татова матусенька, в Конотопі завжди з нами, з малюками. Хто бабусенька, татова матусенька, в Конотопі завжди з нами, з малюками. Хто стоїть як люди, совкою в городі, дбає, щоб були завжди ситі, не голодні. Це наша бабусенька, татова матусенька, в Конотопі завжди з нами, з малюками. Казку розповість, хто чайку запарить, приголубить, як колись, лагідно посварить. Це наша бабусенька, татова матусенька, в Конотопі завжди з нами, з малюками. Це наша бабусенька, татова матусенька, в Конотопі завжди з нами, з малюками.
Ми бабусю Геру нині щирим серцем всі вітаємо. Хай здоров'ю нам буде, про одне Бога благаємо. І якщо ніхто не проти, я заграю гімн Європи.
Дякуємо Богу за свято в родині. Гімн заспіваємо і Божій дитині.
Свята ніч, тиха ніч, ясність б'є від зірниць, бо Син Божий йде до нас, цілий світ любов'ю спас. Вітаймо святе дитя.
За що подякувати ми нині бабусі в ювілей повинні? За ваші руки працьовиті, за добре серце золоте, за те, що є така ви в світі. Спасибі, рідна, вам за це.
А ще за мудрість і терпіння, що так важливі у житті. За все, за все, навіть за ваші сушені яблука смачні.
Кожен день, кожен день радості й тепла, і здоров'я міцного, миру і добра. Гей, кожен день, кожен день радості й тепла, і здоров'я міцного, миру і добра. В особливий день і слова особливі, побажання палкі і вітання чутливі. Ми вдячні вам за всіх і за все. Ви поваги великої гідна, що дбайливо так ходите за дідусем. Ви добрий приклад для нас, наша рідна. Пісня «Щедрик» весь світ облетіла. Це дарунок нас всіх для душі і для тіла. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, овечки народились, в тебе товар весь хороший, будеш весь хороший, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а янички народились, в тебе товар весь хороший, будеш весь хороший, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не То голова, в тебе жінка чорноброва, хоч гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Це перший виступ в році цьому для нас, дорослих і малих, усіх. Дай Боже нам зібратись знову і заспівати разом через 20 літ.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
За що подякувати ми нині бабусі в ювілей повинні, за ваші руки працьовиті, за добре серце золоте, за те, що є така ви в світі. Спасибі, рідна, вам за це.